Привіт! Сьогодні ми з вами зануримося у світ, де буквально кожне рішення, кожна дія і навіть, знаєте, зовнішній вигляд підкорялися одному неписаному закону. Це світ українських козаків і їхнього неймовірного кодексу волі. От просто уявимо на хвилинку, що для кожної дилеми, чи то на полі бою, чи в особистих стосунках, існувала якась чітка настанова. Саме таким, по суті, і був козацький світогляд. Він весь побудований на мудрості, що передавалася з покоління в покоління. Так от, в основі всього козацького життя лежав цей самий кодекс волі. Але це не була якась там книга законів, яку хтось один раз написав і затвердив. Ні, це було щось значно глибше. Це була, по суті, жива філософія, такий собі набір принципів, що реально формували характер воїна. А проявлялася вона в коротких, але напрочуд влучних прислів'ях, які, знаєте, миттєво доносили саму суть. І що найцікавіше, це те, як ці ідеї були втілені у звичайній повсякденній мові. Ну що ж, давайте розглянемо декілька їхніх ключових цінностей через призму цих от приказок. Почнемо, мабуть, з основи основ, зі ставлення до життя. Для козака розкіш і комфорт були, не просто небажаними, а по-справжньому небезпечними. Ох, ця фраза просто блискуче ілюструє всю їхню філософію. Тільки вдумайтесь, Січ – це ж спільнота воїнів, це символ свободи, боротьби, а піч? Піч – це символ домашнього затишку, бездіяльності. І от той, хто обирав комфорт, автоматично ставав чужим для всього воїнського братерства. Все просто. І таке ставлення, звісно, було дуже тісно пов'язане з їхнім поглядом на долю. Тут взагалі не було місця для якихось напівмір. Кожен бій, кожне випробування сприймалося як абсолютно вирішальний момент. Отже, ключовий момент тут – відсутність третього варіанту. Просто не було опції спробувати, а потім відступити. Була лише повна, абсолютна перемога або ж славетна загибель. Це такий максималізм, який і визначав їхню готовність іти до самого кінця. Але не треба думати, що все вирішувала лише якась відчайдушність чи сліпа хоробрість. Ні. Лідерство у козаків цінувалося за зовсім іншими критеріями. Булава, так? Це ж символ влади гетьмана, найвища військова посада. Але ця приказка дуже чітко говорить: сама по собі влада – ніщо, вона потребує розуму, стратегії, мудрості. Сила без голови – це просто хаос. І нарешті те, що було фундаментом усього – постійна готовність. Для козака це була не просто якась риса характеру, це був спосіб життя. Цей вислів відомий у багатьох культурах, правда ж? Але для козаків він був, буквально щоденною реальністю. Спокій і мир не були чимось даним, а результатом постійної, щоденної готовності захищати свою волю.
Майстерність володіння зброєю – це була запорука виживання. Але це ще не все. Кодекс волі мав і інший бік, такий, знаєте, прихований, той, що виходив за межі звичайних правил і переходив у сферу чогось майже надприродного. І йдеться про характерників. Це були не просто елітні воїни, а, згідно з легендами, справжнісінькі маги. Їх вважали духовними захисниками Запорізької Січі. Тільки послухайте, що їм приписували. Казали, що вони могли зупиняти кулі руками, керувати погодою, навіть заглядати в майбутнє. Правда це чи міф, але сама віра в таких захисників робила військо психологічно, майже непереможним.
Та все ж, не варто думати, що все трималося лише на містиці. Козацька кмітливість була не менш вражаючою, ніж легенди про характерників, особливо коли справа доходила до води.
Ви тільки подивіться на цю тактику. Вони брали свої легкі човни, чайки, перевертали їх догори дном і йшли під водою, а дихали через очеретяні трубки. Це ж фактично прототип підводного човна. І це дозволяло їм зненацька атакувати величезні турецькі галери. Просто блискучий приклад військової інженерії. І знаєте, кодекс був настільки всеосяжним, що його можна було буквально прочитати на самих козаках. Їхній зовнішній вигляд був просто сповнений глибоких прихованих символів.
Ось, наприклад, знаменитий оселедець. Це ж не просто зачіска, це був цілий символ надії. Козаки вважали себе великими грішниками через постійні війни, тож вірили, що за цей чуб Бог зможе врятувати їх з пекла. Уявляєте? Символ покаяння і надії водночас.
А ось ще один, такий дуже людський символ – сережка у вусі. Якщо вона була у лівому вусі, це означало, що цей воїн – єдиний син у своєї матері. І в бою таких намагалися оберігати, адже він був останнім продовжувачем роду. І навіть така, здавалося б, звична річ, як люлька, теж мала своє призначення. Вважалося, що дим спеціальних трав допомагав очистити думки, заспокоїтися і максимально сконцентруватися перед вирішальною битвою. Такий собі ритуал психологічної підготовки. Отже, від правил бою до символів на тілі, кодекс волі пронизував кожен, абсолютно кожен аспект життя козака. Це був одночасно і практичний посібник з виживання, і глибока духовна філософія. І це змушує замислитися, а яке з прислів'їв, що ми сьогодні почули, найкраще описує характер сучасної людини?